Орхідея фаленопсис Монро куплена мною у січні уцінкою. Тримала свої ніжні квіти протягом двох місяців. В березні я зрізала їй квітконос, а в квітні вийняла з посадки і ось що побачила. Рослина знаходилась в важкому стані, надії на спасіння майже не було. Прийшлось лікувати і магнікуром, і фітоцидом, а потім ще фундазолом та максимом. В травні я посадила Монро в кокосові чипси. І ось який результат я отримала в червні. Рослина бореться за життя. Орхідея ростить нові листочки та нові корінці. А ось так рослина виглядає в липні. Активно нарощуються корінці, виріс листочок. Тож я пересадила орхідею в більший стакан в кінці липня. І ось так виглядає посадка. Рослина добре почувається і вже в новому стаканчику проклюнувся новий корінець.